Я вас вітаю у себе на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо готувати дуже смачну страву із додаванням риби. Таку страву можна їсти як на сніданок, так і на вечерю, без шкоди для свого здоров'я, якщо ви діабетик, або якщо хочете скинути зайву вагу. Сьогодні для цієї страви я буду використовувати хек, а взагалі ж підійде будь-яка риба, яка більше вам до смаку. Я взяла одну отаку чималеньку рибу, тепер її розроблю на філе. З риби зрізаємо плавці, якщо є луска, чистимо і добре миємо. З філеєчок видаляємо кістки і нарізаємо на дрібніші шматочки. Шматочки риби підсолюю за смаком і лишаю на столі, а я тим часом займусь овочами. Три невеликі цибулини нарізаю четверть кільцями. Подрібнену цибулю відправляю на розігріту сковорідку з олією. Олії багато не додаю. Знайшлися в мене в холодильнику три отаких невеличких печериці. Я їх теж подрібнюю. Якщо у вас вдома не знайшлося, так як у мене грибів, можна обійтися без них, але, звісно ж, з грибами це смачніше буде. Сьогодні я роблю дієтичну рибу, тому нічого не смажу, а цибуля в мене тушкувалася під закритою кришкою. Тепер я до неї додала гриби, перемішую все і знов накриваю кришкою, нехай тушкується. А я тим часом одну отаку середнього розміра моркву нарізаю соломкою. Поки я нарізала моркву, цибуля з грибами уже трохи підтушкувалися. Моркву додаю до цибулі з грибами, перемішую все. І знову накриваю кришкою, нехай тушкується. Тепер я ще буду нарізати отакий невеликий шматочок селери, а також отакий шматочок пастернаку. Теж нарізаю все соломкою. Звісно ж, це не обов'язково додавати. Якщо ви не любите ці овочі, можна їх не додавати. Я ж їх дуже люблю, але сьогодні додаю трошки менше.
Я думаю, що сюди в сковорідку також можна додати відварений буряк, якщо ви його, звісно, вживаєте. Не бійтесь експериментувати, експериментуйте, іноді виходить дуже смачно. Додаю білі овочі, перемішую все. До сих пір я не солила овочі, тепер же я їх підсолюю і знову таки накриваю кришкою. Нехай все тушкується на помірному вогні, поки я буду подрібнювати оцих два помідори. Якщо ж у вас нема помідорів, не обов'язково їх додавати. Додайте ложку томатної пасти або ж склянку томатного соку. Подрібнені помідори додаю в сковорідку до інших овочів, все перемішую. Накриваю кришкою і нехай все протушкується ще хвилини три. Тепер на овочі викладаю рибу, знову накриваю кришкою і ще тушкую хвилин п'ять-сім. Потім рибу перевертаю на іншу сторону, а сама тим часом займуся підготовкою заливки. Для цього я взяла три сирих курячих яйця, підсолюю їх за смаком, перебиваю просто виделкою до однорідності і додаю до яєць дві повні столові ложки сметани і знову все перемішую. Цією заливкою заливаю в сковорідці рибу з овочами. Накриваю все кришкою і при помірному вогні тушкую, поки не схватиться наша заливка. Періодично кришку відкриваю і стараюся отак робити, щоб вона туди пройшла на дно, ця заливка. Ну і звісно ж, як без сиру, але тут невеликий шматочок його. Натираю на терку і зверху рибу, коли вже заливка схватилася, посипаю цим сиром. Сир розплавиться, наша страва готова. Подрібнила зелень, у мене тут зелена цибуля, і посипаю її зверху на розплавлений сир.
Нехай все постоїть, трохи охолоне, щоб можна було його вживати, а потім будемо знімати пробу. Отак лопаточкою я його розділяю і шматочок нашої запіканки рибно-овочевої викладаю в тарілочку і будемо пробу знімати. Що ж тут у нас вийшло? Ану, гарненька така шкуриночка із сиру зверху, сир тягнеться, те, що треба. О, бачите як. М-м-м. Яка ж це смакота. Ця рибно-овочева запіканка мені дуже сподобалась. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, що і вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. За коментарі ваші дякую, за вподобайки, за те, що ви підписуєтесь на мій канал, що пишете мені добрі слова, за рецепти, якими ділитесь зі мною. На все добре, будьте здорові і неодмінно дуже і дуже щасливі.